Всім привітики, друзі! З вами програма «Мультляндія» і ми ваші кадрики. Сьогодні покажемо вам наших улюблених мультяшних героїв. Ви впізнаєте мій сьогоднішній образ? Я сьогодні у ролі Рапунцель, дівчини з мого улюбленого мультфільму. Часто мої батьки називають мене маленькою Рапунцель через моє довге волосся. І я завжди мріяла бути схожою на неї, тому що я так само люблю пригоди, як і моя героїня. А ще я обожнюю рожевий колір, тому у мене сьогодні така ж сукня, як і у Рапунцель у мультфільмі. Так-так, а хто ще сьогодні завітав до нас з мультяшного світу?
Вже читала все, та знов читатиму. Я стіни розпишу, якби ще знати де, а потім коси я свої чесатиму. І так щодня усі вежі я.
Ну і набігатись треба людині павуку, щоб рятувати цей світ. Я от хіба лише навчився павутину випускати. А от лазити по стінах – це ще те завдання для мене. Взагалі, моїм кумиром ще з трьох років є людина-павук. Я думаю, що багато хлопців зі мною погодяться. Кожен хотів би мати дар рятувати людей від зла. Удома у мене вся кімната увішана постерами та коміксами з цим героєм. Я точно знаю, що коли виросту, зможу рятувати людей від ворогів. Тому я вже з семи років беру приклад з людини-павука.
Надіти маску може кожен. Головне, хто як її носить.
Яке гарне життя під водою, а головне, яка ж чарівна у підводному світі русалонька. Шкода, що їй не можна було випливати на сушу. Тоді всі б люди побачили, які в неї красиві блакитні очі, довге руде волосся і стильний бузковий купальник з мушель. Принц Ерік би точно ревнував до хлопців на суші, а ще русалонька дуже допитлива, через це деколи потрапляє в халепи, з якої її рятує батько король Тритон. Але попри все, русалонька залишається моєю улюбленою героїнею. Саме таку подругу я б хотіла мати.
Я знатиму все про життя людей. Я б їх спитала, та як спитати, де береться, ну як його полум'я, так.
Бікіні Ботом – рідне місто мого улюбленого героя мультфільму Губки Боба. А чого вартий його будиночок з ананасу та сусід Сквідвард, який зовсім нещасливий від такого сусіда і постійно з ним свариться. Але Губка Боб продовжує його любити.
Тим він мені і подобається. Губка Боб добрий, щирий і завжди готовий допомогти своїм друзям і не тільки. А ще він дуже любить тварин, особливо свого равлика Гері. От би скуштувати його фірмові крабсбургери, які він кожного дня готує в Крабсті Крабс.
Кому крабсбургерів? Таємний рецепт крабсбургерів украли!
Без нього суспільству загрожує хаос і братовбивство.
А може, ти перебільшуєш?
Якщо ви думаєте, що в моїх руках звичайна спортивна машина, то це зовсім не так. Це тачка Маквін з мого улюбленого мультфільму «Тачки». Але чому саме Маквін? Та всім запам'яталась блискавка Маквін. Це дуже популярне авто, який брав участь у змаганні за славетний Кубок Великого Поршня. Велику популярність принесла Маквінові швидкість і здібність до перегонів. Але як він відчув славу, відразу став гордим і пихатим, що сильно не подобалося його близьким людям. Багато нещасливих обставин в його житті змусили його багато чого обдумати і переоцінити. Мені і моїм батькам ну дуже цікаво спостерігати за улюбленим персонажем, як проходять усі перешкоди у його житті.
Ти ніколи не будеш таким гонщиком, як був. Змирися з цим.
Невже блискавка Маквін закінчить кар'єру?
Це ми ще побачимо.
Як цьому котові було комфортно в цих чоботях, зовсім незручно ходити, а як, а як в футбол грати в них. Але саме кіт у чоботях є моїм улюбленим персонажем. Коли в мене поганий настрій, я завжди вмикаю цей мультфільм. І настрій відразу стає кращим. Кіт у чоботях – це є справжній хуліган. За його вусату голову призначили велику нагороду у місті Сан-Рікардо. Тому він повинен переховуватись. Поки він ховається від мисливців, на нього чекає багато пригод. Зустріч з чарівною кицькою М'яколапою, із хитруном Бовтуном. Чи треба брати приклад з кота у чоботях? Думаю, ні. Але попри всі не дуже добрі риси характеру кота, його все одно люблять глядачі, і цей мультфільм так само любить багато дорослих. А що ви скажете про кота у чоботях? Діліться у коментарях.
Для вас я кіт у чоботях. Йолі квасолі. Я тут, гіганте! Зараз я тобі щось покажу. Грасіас! Легенди не вмира!
Кіт у чоботях, ти загинув.
У мене дев'ять життів.
А багато разів ти вже гинув?
А,
З вами була програма «Кадрики» і всім па-па!